Друзі, всім привіт! Сьогодні чергове відео з рубрики, що я придбала в соціальному магазині. <laughs> Так я цю рубрику називаю. Насправді напівжартівливо кажу це, бо знімаю подібні відео з розважальною метою, тому, будь ласка, сприймайте саме так, я тут не вихваляюсь, а ділюся своєю, своїми <laughs> радостями, що мені вдалося вполювати цього разу, адже магазин, який працює саме як допоміжна така можливість для тих, хто потребує купувати продукти зі знижками. Це завжди різні набори можуть бути, різні пропозиції, і коли я туди їду, я не знаю, що, що мені вдасться вполювати. Тому саме так, завжди цікаво розглядати, що ж я придбала, принаймні такі відгуки від постійних глядачок і глядачів. Сподіваюсь, вам теж зайде. В будь-якому разі пишіть свої відгуки внизу під відео в коментарях. А я переходжу вже безпосередньо, що цього тижня мені вдалося вполювати, адже це був вівторок, а новий завоз продуктів в них в середу, у другій половині дня. Відповідно, сьогодні такий передостанній день, і точніше останній день перед оновленням товару, і я боялася, що зовсім нічого не зможу знайти. Та дарма, все ж таки вийшло непогано. Як завжди, я взяла молоко, саме це лімітований продукт на нашу родину з семи людей. Можна брати шість літрів за три шістдесят. Дуже вчасно, бо саме сьогодні вранці я останній пакет відкрила з молоком. І в нас буде таке поповнення. Всього шістдесят центів, євроцентів виходить один літр. Це означає, що <clears throat> приблизно в два рази дешевше, ніж в супермаркеті. Так само з олією, це лімітований продукт також. Тут за вісімдесят центів один літр. Можна було мені взяти два літри. Я не використала ще попереднє, але завжди беру з запасом, хай краще постоїть, бо цей продукт не завжди є в наявності. А його багато потрібно, коли в сім'ї готують. З неїстівного ось таку пасту вполювала, не знаю, як вона піде, чи вона буде гарною, корисною, гарно чиститиме зуби, але спробуємо. Тут сто мілілітрів, всього за п'ятдесят центів. Шампуню ще сухого купила, минулого разу вам показувала. Тут трохи там залишалося, вирішила взяти хоча б один наперед, хоча мені дуже надовго вистачає одного, тож не знаю вже, <laughs> як і порахувати, в мене ледь не на рік наперед вже є запас таких сухих шампунів. Дуже мені подобається, дуже зручно ним користуватися. Один такий шампунь, тут його шістдесят грамів, виглядає воно як мило і заміняє, як тут пишуть, пів літра рідкого шампуню. Ось такі хлібні палички, беру їх як снеки, як закуску, перекус. тридцять центів один пакетик, такий сто двадцять п'ять грамів з розмарином тут.
Хліб ми такий купуємо час від часу в супермаркеті. Він для бутербродів, для сендвічів. Діти арахісовою пастою ще е, мажуть, їдять, додають і шоколадну пасту. Тож це теж обов'язково, щоб <laughs> не вмерти з голоду, як то кажуть. п'ятдесят центів, здається, коштує тут чотирнадцять траншей, пів кіло, це більш ніж в два рази дешевше, ніж в супермаркеті. Ось такі цукерки, ще там є залишки, взяла. Всі в нас, всі люблять Рафаело. Тут не, без зайвої реклами, всього два євро, теж набагато дешевше. Ось такий ще дивний продукт. Мені здається, ми ніколи такого не купували. Це не з нашого кошику вподобань, але захотілося чогось спробувати дітям, може, зайде. Це такий сухий чай з ягодами лісовими, наскільки я зрозуміла. Ну так, Forest Fruit, чотириста грамів. Тут всього за вісімдесят центів, але я навіть не знаю, скільки це може коштувати в супермаркеті, бо, знову ж таки, навіть не звертала увагу. А, ось тут це наліпка з безпосередньо супермаркету, який передав цей продукт. Тобто коштувало три п'ятдесят п'ять, повна ціна була, за вісімдесят центів придбала. По, по замороженим продуктам цього разу вдалося взяти два пакети ось такі по кілограму. Це м'ясо теляти, телятина. Такі м'ясні кульки, теж я їх тушкую, додаю або овочі, або соус томатний, і готова вечеря, ще гарнір, салат і вуаля. Всього три євро кілограм, це дуже вигідна ціна. Один такий пакет у нас йде на вечерю, тож як мінімум дві вечері мені забезпечені. Ось це, здається, три п'ятдесят коштує. Це куряче м'ясо без кісток, тобто це обрізане м'ясо, не філе, з ніжок, я так думаю. Ось теж кілограми, теж більш ніж на вечерю можна ще наступного дня <clears throat> їсти або придумати ще якусь страву. Власне, далі ще заморожене м'ясо. Ось такі стейки, це я вже тут вдома розпакувала, мені дали цілу упаковку, теж лімітований продукт. Це стейки для бургерів, хоча я його розбираю на фарш. Тобто сто грамів один стейк, десять, тобто тут кілограм його. М'ясо, яловичина сто відсотків написано, тобто без додавання якихось, як я вже сказала, мені підходить і для інших страв. Я навіть додаю там хліб, цибульку натерту і роблю котлети такі більш класичні наші, їх виходить більше, ніж просто ось в чистому вигляді м'ясний фарш. Тож теж можна за потреби на дві вечері це розділити.
Далі, тут ще заморожені ось, ось такі ніжки, стегно і ніжка куряча за два євро, тут кілограм. Ціна повна була чотири дев'яносто п'ять, а я купила за два євро. Воно вже заморожене, тож я так і відправлю в морозилку, бо поки що не планую. Ми буквально е, позавчора їли курятину, тож зробимо перерву трошки, але запас є. Далі. Тут в мене аж чотири упаковки по чотириста грамів, ось такі лінгвіні, тобто спагетті з твердої, з твердих сортів пшениці, дуже, я думаю, високої якості. Принаймні цю марку Барілла знаю добре. Мені вдалося придбати по п'ятдесят центів, чотириста, а, шістдесят центів, чотириста грамів. Я думаю, це низька ціна в порівнянні з тим, як це коштує в супермаркеті. Супер теж буде в нас запас. Йогурти нуль відсотків жиру з фруктами, ось ягодами. п'ятдесят центів упаковка з чотирьох штук. Теж у нас такий запас буде. Це джерки, я думаю, ви знаєте, що це. В'ялене м'ясо ось таке з е, приправами, смаковими добавками. сорок п'ять грамів теж. Це потрошечку, всім потрошечку, сорок п'ять грамів. Думаю, що всім може і не смакуватиме. А ось наш класичний маргарин, який ми, до якого ми звикли, взяла за один євро, тут пів кіло. Е, готувати, випічка буде в нас, тортики якісь приготуємо, кекси. Ось такий в нас теж буде запас, воно теж заморожене, тож можна не все одразу використовувати, а ще зберігати в морозилці. Ось горішки какавет французькою, арахіс, какавет, посолені і підсмажені, закуска така. І сир. Я взяла моцарелу, причому ось тут є цінник тридцять центів, а на цих п'ятьох немає. І коли я мене вже розраховувала на касі, ось цей сир мені дали і не порахували, тобто навмисно ось доне, подарунок. Тож можна сказати, що дуже вигідно я закупила моцарелу, можна буде її найближчим часом і з'їсти або використати для якоїсь страви італійської. Піци, лазаньї, таке інше. Ще ось два кілограми цукерок желейних, ведмежуйки, як їх діти називають, три п'ятдесят. Це дуже низька ціна.
Набагато дешевше, ніж в супермаркеті, і ми купуємо час від часу саме такі цукерки, тож для нас це наш звичний продукт, ще й за дуже вигідною ціною. Діти приблизно днів, ну так, добре, я приховала <laughs> минулого разу пакет, бо в нас були інші цукерки, потім вони, тобто десь, ну, за тиждень, скажімо так, днів за п'ять вони впорались з таким пакетом. Сподіваюсь, цього разу приблизно настільки ж вистачить. І щодо яблук, овочів, фруктів, вони по ціні дев'яносто центів, як і були. Єдине, що цього разу їх, правда, обмаль було, ну майже нічого не було вже в продажу. Я трошки взяла, бо, наприклад, яблука трохи вже в'ялі, я їх або для випічки, знову ж таки, можливо, пиріг приготую з яблуками, або, ну, подивимось, <clears throat> чи їстимуть їх саме такі. Ну, не всі яблука такі є свіжіші, ну, а є й такі. Це сливи, дуже солодкі, дуже соковиті. Теж небагато взяла, небагато і було, довелося вибирати. Помідори тепличні, такі класичні, все з ними гаразд. Ну, взяла всього чотири штуки, у четвер, сподіваюся, потрапити на ярмарок, там, можливо, буде краща пропозиція, якщо не по ціні, то по якості. І морква. Теж все це в одній торбі зважується і дев'яносто центів кілограм коштує. А ось ці яблука, які вам здалося, можливо, що я їх оминула, вони лежали в ящику вже за касою, там, де пропонують безкоштовно щось забрати. І це яблука з місцевого сусіднього, сусідського двору. Прийшла господарка, запропонувала забрати ці яблука для тих, можливо, хтось візьме собі на варення, на конфітюр або на запікання теж можна взяти. А мені вони нагадали семеренки. Не знаю, що це за сорт саме у Франції, як він може називатися. Чесно кажучи, ще не спробувала, наскільки вони кислі, солодкі. Теж <clears throat> на крайній випадок можна буде їх в пиріг додати. Ось так трохи взяла, тут трохи більше кілограма. Оце, власне, і всі закупи в мене сьогодні. Я цілком задоволена, витратила трохи менше, ніж тридцять вісім євро. Звичайно, в магазині я б витратила набагато більше. До того ж, є з чого приготувати, з чого зробити ще наперед запаси. Тож, непоганий результат. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Поставте, будь ласка, вподобайку і зустрінемось в наступному відео. Бувайте!